Ви не можете писати справжній проект або справжню стратегію, не розуміючи, з ким ви це будете робити. Власне, тут мова, звісно, йде про команду. І е, амбітний менеджер і куратор, особливо якщо він амбітний і навіть трохи егоцентричний, і він безумовний лідер, а таким треба бути, він не може зробити наступні кроки один, бо інакше все завалиться. Якщо у вас буде цей проект імені вас одного, ви не здужаєте, ви здуєтеся в якийсь момент. І планування без команди – це, ну, шлях до болючого фіаско. Тому в той момент, коли у вас це все визріло, ви це все мусите покласти на стіл і шукати адептів, шукати свою команду. І в цьому, а, в цьому процесі закладені ще кілька важливих небезпек наших, я б сказала, ну, властивих е, українським менеджерам часто. Це м, застереження поділитися ідеєю. У нас досі є якийсь стереотип, що хорошу ідею вкрадуть, напишуть в гранті і реалізують. Я вам скажу свого, ну, багаторічного досвіду і грантового теж, ніфіга. А, ну, по-перше, ідеї часом трансформуються, да, і буває так, що однакові ідеї приходять різним людям в різних місцях, це значить, що ця ідея актуальна. Але вашу ідею приватизувати повністю неможливо. Часто це дуже складно, бо немає багатьох складових, які формує саме команда. Тому навіть якщо хтось вкрав оце поверхове, далі це буде вже абсолютно його ідея, і не факт, що вона станеться, і не треба боятися. До того ж, чисто практичної точки зору скажу, що коли грантодавці бачать подібні ідеї, але з різними командами, з різним втіленням, вони цілком можуть підтримати і кілька ідей. Це навіть це говорить про актуальність цієї ідеї. Тому що ви мусите робити? Ви мусите говорити дуже відверто і чесно, причому ми зараз не встигнемо поговорити про ризики, звісно, але я би дуже радила, коли ви самі з собою говорите, описувати як оцю прекрасну частину, креативну, як частину візійну і місійну, так і частину ризикову. Тобто треба обов'язково казати, що факапи вже можуть бути на рівні місцевих органів влади, не дозволять, не пропихнеться, да. На рівні несприйняття. У вас настільки інноваційна ідея, що консервативні громади, на яких ви розраховуєте, просто не з'їдять її. Да. Але матеріальна складова обов'язково має бути, і обов'язково програмуючи роботу, ви маєте е, думати про цю команду, і ви маєте думати про гроші е, для людей в вашій команді, і про гроші для людей в аутсорсі, не забуваючи нікого.
І, е, власне, планування, знову ж таки, просто кину вам кілька речей, таких, можливо, очевидних, можливо, ви це все знаєте, ну, про всяк випадок, да? Що ресурс команди цілком норм, якщо він доходить до тридцяти відсотків бюджету всього проєкту. Ви знаєте, напевно, що є бюджет проєкту, а є бюджети грантів. Це може бути різна історія, тому що бюджет проєктів, проєкту це може бути три-п'ять скількись грантів. Да? Ви, ви дуже чесні, тому ви всім грантодавцям показуєте весь бюджет і кажете, що ми вас просимо на таку там складову. Да? Але in total бюджет команди і команди, не, не, не лекторів, не учасників, а саме команди, може доходити до тридцяти відсотків. Комунікаційний бюджет в амбітних проєктах може коливатися від тридцяти до п'ятдесяти відсотків всього бюджету. It's, it's okay. Не економте на комунікації. Ви можете зробити насправді дуже небагато практичних речей, задіяти дуже небагато ар- артефактів, а розказати про це так, що у вас будуть мільйонні аудиторії. І це важливіше. Для розвитку вашого проєкту це ну, надзвичайно важлива історія. І якщо ви не одноденка, якщо ви не просто ну, хочете зробити і забути про це, щасливо прожити там рік, написати, що я молодець, а якщо у вас за цим стоїть якась справді стратегічна велика ідея впливів і розвитку, то це не, не на один раз, і ваш перший проєкт може бути насправді проєктом, власне, напрацювання цієї цільової аудиторії, власне, утворення цього кола, на яке ви будете справді впливати. І комунікаційна складова в цьому сенсі – це велика частина навіть артистичного проєкту, навіть дослідницького проєкту. Дуже прикро, особливо з дослідниками буває. Я бачила просто кілька там амбітних, хороших ідей з дослідженнями. З дослідниками це переважно так буває. Тобто він прораховує все, ну і вже ви досвідчені люди, там кудись подавались на якісь там дослідницькі гранти, тобто дослідник прораховує все, як він, яку бібліотеку він поїде, де матеріали візьме, як відсканує, як мультиплікує, там все таке. І навіть лекцію, дискусію, і з мікрофоном, і з Zoom на ширшу аудиторію, але про це ніхто не знає. Ну і наразі всі пишуть, пришліть мені потім запис вашого Zoom, ніхто не дивиться, тому що часу немає, ну і понеслась. От, е, тому, відповідно, в дослідницьких проєктах ця комунікаційна складова має бути дуже суттєвою. І я би е, для дослідників теж дуже радила не е, думати про комунікацію дослідницького проєкту на фіналі, коли ви вже все віддосліджували і просто рапортуєте. Я би говорила про комунікацію від початку. Якщо ви комунікуєте те, що ви шукаєте щось, да, ви шукаєте матеріал. Ну, зараз від пня скажу, але це не так важливо. Да? Там, історію м, базарів одеських. Да? Була там десь така ідея пов'язана. Да? Це дуже класний інформаційний привод, на, привід на початку кинути на ширші кола, що у вас є така ідея. Вам треба бути готовим, звісно, що ви відгребете кучу якогось спаму, який буде, хтось вам буде слати селфі на, на, на привозі, хтось буде там, не знаю, рецепт бабусі слати, можливо. Але в цьому всьому піску, як на Алясці, можуть бути золоті перлини. А саме головне, що ви з'яв-, з'являться перші люди, які будуть знати, що така ідея присутня. І куди вас винесе, буде залежати вже від вашої комунікації. Ви можете ділитися якимись знахідками, які точно не зайдуть в ваше дослідження. Ну, вони просто не будуть в рамку вашу лягати, да? Але вони будуть прекрасною частиною комунікації. Зокрема, це може стосуватися і селфі, і якихось там, не знаю, активностей, якихось інтерв'ю, які будуть абсолютно несерйозні, але вони будуть дуже атракційні. І на момент виходу вашого дослідження, яке ви, можливо, надрукуєте тиражем сто екземплярів, може навіть не надрукуєте, а пі ді еф-ку будете мати і розсилати під запит, що прикро, звичайно, я би хотіла зразу підписатися на цю пі ді еф-ку, але у вас буде купа людей, які будуть чекати вашої пі ді еф-ки. Розумієте, у вас буде купа людей, які захочуть потім послухати, а можливо і профінансувати ваш розвиток вашого дослідження. Відповідно, я би дуже радила е, цю комунікацію не ставити на фінал, а комунікувати відразу, як ви, власне, з командою погодили ідею проєкту. Е, кілька все-таки важливих речей я би хотіла сказати про е, ризики. Напевно, все-таки це важлива штука, теж дуже так е, грубим мазком. Е, обов'язково дивіться на ризики широко. Ясна річ, що ризик війни – це той форс-мажор, який, ви знаєте, і взагалі м, така історія з, з ризиками, ми, ми, напевно, можемо прямо окремим проєктом, Україна може е, всьому світу зараз читати просто лекції про, про форс-мажори. Форс-мажорний ризик – це завжди те, що писалося в договорах в кінці, і ніхто не читав. Всі розуміли, що як стався вже форс-мажор, то все, все, все скасовується, всі зобов'язання. Да? А ми з вами працюємо в форс-мажорах і з-, з-, підписуємо якісь домовленості, беремо на себе зобов'язання. При тому, ну, направду, ми, ми не знаємо, чи ми будемо фізично існувати, чи буде фізично існувати інституція, да? А ми пла-, прям плануємо там через два роки, що ми відкриємося і виставка буде висіти, і запросимо вас, дорогі колеги. Але м, Це і наш виклик, але ми вчимо світ в такий спосіб. Да? І е, тому я би починала прямо думати про форс-мажор. Тобто, якщо буде, якщо цього не буде, чи може бути ваш інтелектуальний продукт переміщений, делегований, розділений з кимось? Тобто це важлива штука. Це як практика писати заповіт. Ну, існує така всесвітня практика, якщо не будемо про це багато думати, але це непогана практика. Повертаючись до ризиків більш таких практичних і сьогоденних, обов'язково е, включайте е, планування разом з командою про те, що е, направду дуже багато справді залежить від е, влади місцевої, регіональної. І ви можете бути дуже нонконформістом, дуже незалежним, абсолютно independent інституцією, у вас американські гроші, і взагалі вам все пофіг. Але якщо ви дієте в просторі міському, ви так чи інакше з цим стикаєтесь. І ви мусите цей ризик прописувати, що вам щось не дозволять, щось зміниться, поміняється. Да? Просто на цей випадок треба мати завжди план Б і план, можливо, С.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «Зміна два нуль» фонду «Ізоляція». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.